Я не пойму, що ви скавчите? Я сказав, сьогодні нема настрою, сьогодні нічого знімати не буду. Вони під дверима. Хорошо, хорошо. Буде вам контент. Сьогодні не планував я нічого знімати взагалі. <laughs> Попрошайки, ладно, пішли. Давайте, бігом. Давайте, зараз зніму, що ви там вмієте, ану. Давай. Де-де-де-де. Ану. Підходь, сідай. Сідай, так, молодець. Давай, коло роби. Коло, отак, іще, іще, іще коло. Отак, іще коло, іще, іще, іще. Ой, молодець. І навколо мене, навколо. Ух. Оце ти так хотів зніматися? Я не хотів сьогодні зніматися, а ти пищиш. А, добре, чекай. Ні, чекай. Чекай. Чекай, чекай. Я зараз відійду, і ви будете до мене бігти, обнімашки мені робити, добре? Чи не добре? Добре? Добре, біжи до мене! <laughs> Ось я. Ти їх на ручки хочеш? Блін. Не гадав, не планував, от вам вийшов контент. Да? Дякую, ви мене підтримали. Тихо, не кричи, не кричи, все, все, все.